Що вас приємно вразило у Польщі?
Чистота, розвиток транспорту, тому що там транспорт тут вищий рівень, чим у нас.
Ну, транспорт, звичайно, мені подобається, тому що я жила в передмісті вдома, а тут в місті транспорту багато, і це добре, він ходить дуже відрегульовано.
Автобуси ходять часто, нема таких, ну, навіть у час пік нема такої кількості, як є в нас. От з транспортом дійсно хотілося б перейняти оце.
Тут дуже комфортно користуватися громадським транспортом, тому що все їздить по годинам. Ну, якби є розклад, якого притримуються абсолютно всі види громадського транспорту. В нас, на жаль, такого немає в Україні. Ну, неможливо дізнатися розклад, по-перше. По-друге, ніколи вчасно не приїжджає ні автобус, ні трамвай.
І тут транспорт просто супер. Так все зручно, ці проїзні, просто клас. Не знаю я, ну, саме транспорт просто сів та поїхав. Куди тобі потрібно. Ніяких маршруток немає. Це просто супер.
Дуже класний, то, що є приложення, по якому шукати можна. Ну, все собі організовуєш собі, і за 15 хвилин ти вже виходиш з дому і знаєш, куди ти їдеш, і скільки ти будеш на певному місці. Це клас.
А, класні дороги, так. Да. Класні дороги. Вона, щоб наша Україна теж, але вона розвивається, я думаю, в будущому, ближайшому будущому вона теж крута наша Україна стане.
Метро мені сподобалось дуже, тут таке воно розвинуте. Також в Херсоні немає метро. <laughs> Ну, в Херсоні маленьке місто, то там і не потрібно те метро, в принципі. Ну, так, тут більш так усе організовано, чистіше, тому що в нас навіть так, ну, не прибирають на вулицях, як тут. Тут скрізь чисто, скрізь всі парки гарні. Нам би хотілося більше природи в наших містах, тому що в нас вирубують більше дерева, а тут більш дерев.
Люди бережуть свої міста. Я бачу, от дуже чисто, чистота. Це не в тому плані, що працюють дуже служби, а в тому плані, що як люди до цього відносяться самі. От, бережуть екологію, от, і вони працюють над собою, вихованням своїм. Дійсно, от, культура. Хотіли, щоб і наш, звичайно, це все було так само. У нас є воно, але ж трошки не дотягне до цього рівня.
Я би хотіла перейняти трохи від Польщі культури нашу, ну, щоб ми мали більше. Хотіла би більше в нас таких було висотних будинків, більш мостів, більш якихось таких ну, пам'ятних речей теж. Ну, це так.
І те, що тут багато заходів для людей культурних в самому місті. Можна проводити час з дітьми, з друзями, з родиною. У нас, на жаль, такого дуже мало, але особливо так. Ну, от я у нас з Запоріжжя, в нас такого мало.
В Дніпропетровській області такого мало, в Києві такого багато, я знаю, але у нас, на жаль, ні.
Ну, мені Варшава дуже подобається. Коли перший раз приїхала і пішла в старе місто, я йшла і ось так роздивлялась її і казала: "Варшава, я в тебе закохалась".